Ситуацію на фронті, зокрема, що відбувається на Лимано-Куп'янському напрямку, ми поговоримо далі. Долучаємо до нашого ефіру помічника начальника 15-го мобільного прикордонного загону «Сталевий кордон» полковника Іван Шевцов. Зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Іване, вітаємо вас в ефірі. Доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Доброго ранку і слава Україні!
Героям слава.
Героям слава.
Пане Іване, скажіть, будь ласка, чи можете нам розповісти більше про ситуацію на Куп'янському і Лиманському напрямках, яка там зараз інтенсивність атак росіян?
Скажу, що ситуація на Лимано-Куп'янському напрямку суттєво не змінюється протягом останніх кількох тижнів. Ворог більш активно поводить себе все ж таки на Лиманському напрямку. Там протягом минулої доби ворог здійснив 8 атак, 8 штурмових дій. На Куп'янському напрямку ворог останніми днями атак не проводить і активних заходів ніяких не проводить. Проте залишається досить великою кількість артобстрілів по прикордонним населеним пунктам і по позиціям Сил оборони. Протягом минулої доби близько 600 обстрілів було здійснено ворогом по Лимано-Куп'янському напрямку.
Пане Іване, з чим пов'язане ось таке, умовно кажучи, затишшя на Куп'янському напрямку?
Ворог на Куп'янському напрямку не зміг здобути жодних переваг, навіть тими переважаючими силами, які в нього було. До проведення виборів вони намагались захопити Куп'янськ, Куп'янськ-Вузловий, в них нічого не вдалося, жодного клаптику землі ми їм не віддали. Ворог поніс досить великі втрати і зараз здійснює поновлення особового складу та накопичення нового особового складу. І ми передбачаємо, що в найближчому майбутньому ворог знову поновить наступальні дії на Куп'янському напрямку, адже від своїх планів він ніяк не відходить.
Пане Іване, розкажіть про здобутки сталевого кордону, розкажіть про те, яку техніку вдалося вразити за останній тиждень чи, можливо, більший проміжок часу.
Наша бригада «Сталевий кордон», вона продовжує вести бойові дії на Куп'янському напрямку, а також охороняти і обороняти державний кордон в межах Харківської області. Інтенсивність, я вам скажу, що по обстрілам, як в районі ведення бойових дій, так і на державному кордоні, вона практично однакова. Що там, що там ворог постійно здійснює обстріли і особливо інтенсивно використовує безпілотні літальні апарати. Щодо здобутків, то ми не стоїмо на місці, ми активно використовуємо наші безпілотники, особливо дрони «Камікадзе». Протягом лише минулого тижня нам вдалося вразити щонайменше 2 одиниці бронетехніки, а також 5 автівок ворожих, які використовувалися окупантами, а також вразити кілька бліндажів і знищити більше 10 окупантів.
Також вдалося в черговий раз підняти прапори, якраз зараз у вас на екрані. Ми в черговий раз показуємо, де територія України, і в тих населених пунктах, які перебувають безпосередньо на державному кордоні з Російською Федерацією. Ми проводимо постійні рейди, перевіряємо їх і чекаємо, коли після війни в дані населені пункти нарешті повернеться мирне життя.
Пане Іване, я от хотіла вас запитати стосовно того, яке озброєння зараз росіяни використовують на Лимано-Куп'янському напрямку. Чому питаю? Тому що вчора ми спілкувалися із представником 4-ї бригади Національної гвардії України «Рубіж» і говорили так, не може остаточно нам в прямому ефірі, на жаль, підтвердити цю інформацію, але натякнули про те, що помічають те, що росіяни використовують снаряди з Північної Кореї. Скажіть, будь ласка, чи простежуєте ви подібні новації росіян на вашому напрямку?
Ну, це не є інновація, адже вони вже протягом кількох місяців періодично використовують такі снаряди. А так, в принципі, важку техніку безпосередньо на лінії зіткнення ворог зараз активно не використовує, береже її, адже, знову ж таки, скажу, що поніс великих втрат як в техніці, так і в особовому складу. А щодо обстрілів, жодних нововведень, як і раніше, масовані обстріли всіма наявними силами і засобами, і арт-обстріли, і авіаудари протягом минулої доби, щонайменше 10 авіаударів було здійснено. Тактика ворога не змінюється.
Дякуємо, пане Іване, за спілкування. Це був Іван Шевцов, помічник начальника 15-го мобільного прикордонного загону «Сталевий кордон». Ми говорили про ситуацію на Лимано-Куп'янському напрямку, ну а я